Вважаєте, що броня — це нудно? Готові поставити все на швидкість і вогневу міць? Зустрічайте A S-XX forty t. Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів і тактики «бий та біжи». А бити він може. Барабан на п'ять снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди. І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання. Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана. Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути два-три снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент. Повний ручний контроль. Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність стріляти. Завдяки цій механіці A S-XX немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати. Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані. Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання. Використовуйте це для професійного блефу. До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів. Вибирайте свій стиль гри і готуйтесь вийти на новий рівень.